Ісус сказав: «Істинно, істинно кажу вам, хто чинить гріх, той є рабом гріха». Ці слова нагадують нам, що справжня свобода не в тому, щоб діяти лише за своїми бажаннями, а в визволенні від обмежень, які накладає гріх. Ісус говорить про свободу, яку може дати лише Він. Як люди, ми часто відчуваємо тягар провини, страху і тривоги, які пов'язані з нашими вчинками. Але віра в Христа відкриває двері до внутрішнього спокою і справжньої радості. Коли ми приймаємо Його, ми стаємо новими творіннями, звільненими від минулих помилок і обмежень. У нашому щоденному житті це означає, що ми можемо жити з надією, не боятися майбутнього і з упевненістю рухатися вперед, знаючи, що Він завжди з нами. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи відчуваєте ви справжню свободу у Христі? Чи готові ви віддати Йому свої турботи та страхи, щоб знайти мир у серці, бути добру? Діліться цим відео і підписуйтесь на нас, щоб разом зростати у вірі.